Всім доброго ранку. Що, ну, в принципі, пройшлася. Ну, гроза, але така невелика. Закінчилась і думаю, їду. Їду я на пруд, на це місце, де я був один раз. Треба так забродити туди до корча і там ловити таке місце перспективне. Як обіцяв, знову я тут. Дощовик з собою взяв, сьогодні, в принципі, дощі передають, але хмара пішла туди, іншої поки не видно. Десь година, з пару годин, напевно, буде без дощу точно. Спів половити. Так що таке, поплавочну риболовлю, проводку, річка Прут. Рибу бачу, там скочила, де я якраз буду ловити. Це добре. Що, півпачки прикормки. Мішаю RealFish. Коріандр арахіс. Сьогодні взяв. Середній раз було мотиль. Ну нема вдома, мотиля немає. З запасом є такі. Половина пачки. Я знов пішов дощ. Може недовго буде падати. Дощовик у мене є. Так, я в мене ще ліквід такий. Дафнія. Ну, в принципі, ще поділю на два рази. Йому можна більше давати, але так трохи економлю. Ще на два рази мені буде. Як на цей раз і ще на один. На цьому ліквіді змішаю. Тепер глина потрібна. В принципі, добре. Добре є. Ось так серед води. Глибина тут трошки вище колін. Ну, я в високих чоботах забродах.
Закормити. Опа! Так буду в процесі ловлі докормлювати. Подивимось, як сьогодні буде з кльовом тут. Я думаю, щось би мало клювати. Опариш. Один опариш на гачок. Є. Рибець невеличкий. Місце тут таке дуже, дуже вдале для ловлі в проводку. Течія така не сильна, чуть-чуть пливе. Ну, під тою стороною, аж під тим самим берегом, то там сильніше. Так, ну, глибина також підходяща. Словом, все тут супер. Ну, то, що заберести потрібно. Поки ще не розклювалось, таки слабше. Є. О! А це я і хотів. Ну, чи буде сьогодні ця підлуста, чи не буде? Є. Тому що її цікаво ловити. Кльовочка. Є. Ой, це знову щось більшеньке.
Підуства. Так, поплавок аж під воду повело. Карасик. Верхоплавка, ну як покльовки я бачу, що верхоплавки були, але я так і її не спіймав. Поки що рибець, підуство і карась. Як підуство кілька штук. Карасик. Зараз кину вище, ніж я кормив, і тоді воно пропливе ту ділянку, де кормив. Опа, непогане. Знову щось недрибоньке. Підуствина. <laughs> Такі риби попадають. Підуство вона в червоній книзі. Кілька років тому її занесли. Хто ти? Хто ти є? Карасик. Хе-хе. Думали, що на пруті карася не можна половити, ще як можна. Але я думаю, що її крупніші. Але чомусь не попадаються. Я думаю, що вони є.
Рибець. Рибчик. Вроді похожий на верхоплавку, але це рибець. Кожна проводка, в принципі, тепер вже закінчується покльовкою і рибою. І то якоюсь цікавою рибою. Тільки свіжого опариша чіпляти, і тоді все буде добре. Так, по снастях поплавочна вудка Brain Apex Bolo 5-метрова. Ну, катушка безінерційна. Жилка 0,22. Поплавок 3 грама, ось такий Брейна. Грузила. Тут основні два. Нижче вже йде один. Ну так, під пасок. І такий, ну, короткий, сантиметрів десь 18 поводок. Поводок 0,14 жилка, 14 гачок і один опариш. А ось і ковблик. Піскарик, пічкур. Бачу, що стало гірше клювати. І закидати корму. Деякі кульки я таки досить плотно зліплюю, що вони так і падають на дно. Щось мій садок все глибше і глибше в воді. Ну, я йду заб'ю на березі патичок. І, здається, по чуть-чуть рівень води піднімається. Так, ось тут буде добре забити так. Подивлюсь після рибалки, чи там вода по березі ще розійшлась чи ні. Тут на заході України то це нормальне явище. Практично всю весну то вода була велика. Тому і весною, в принципі, мало ловив на пруті.
Всі річки беруть початок з Карпат. І дощі пройдуться там, вода швидко злітає. Прут таки бере свій початок з Говерли. Бачу, що і течія збільшилась. Якщо кидати туди далі, там взагалі вже так несе поплавком. Оп! Є, це напевно підусов. Класно. Просто там, де закидав, дивиш, поплавок вже так закидаєш, його течія вже так несе. Певно, кілька сантиметрів вже піднялась, відколи я ловлю. А може і швидко піднятися. Є знову. Плотвичка. Риба, в принципі, на підняття таке води то реагує так нормально. Я би не сказав, що кльов виключається. Що на Дністрі там постійно така історія. Якщо по чуть-чуть піднімається, то кльов, в принципі, буде. Коли різко піднімається, тоді може кльов пропасти. О! Риба за рибою тепер почали клювати, закормив. Десь так пройшло, якраз 10 хвилин. Вона відійшла і підійшла тепер їсти. То одна за одною. На ставках, де риба, в принципі, привикла такого до стабільного рівня. Там, наоборот, люблять чуть-чуть. Ну, раніше робили. Чуть дамбу привідкриють, там на 2-3 см рівень води скинуть і вже кльов пропадає.
Я особисто один раз попав на таке діло. Поїхав на водойму, не буду казати де. Дуже гарно ловилось. Через 3 дні, думаю, їдемо знову, тому що є кльов. Приїхали, ноль. Взагалі нічого не клює. Думаю, ну як так може бути? І погода така. Я пішов до дамби, я видно, по цьому, по дошках, ну, десь на два пальці рівень води знизився. Потім власнику казав, то він каже, та-та, ми будний день на тиждень ми трохи скинули воду. Ну, ти ж, треба було спочатку казати, коли я приїхав на рибалку, а не потім. Рибчик. Та й таке. Так що до чого я веду, що на таких ставках, де рівень води стабільний, риба це дуже відчуває і це її лякає. А от на річках це <laughs> постійно ось тако грає. І, до речі, жодної верхоплавки. З дна сьогодні вона не клює. Яка вже на сьогодні? Кльов відмінний. Може, якраз що вода чуть-чуть піднімається, що дрібна риба не хоче. Що в мене один коблик тільки. Так то верхоплавки жодної. Плотва, рибець, карась, підуство. Що зараз подивимось по патичкові, який я забив. Отак виглядає, що течія просто стала сильніше. Ну, рибчик, не верхоплавка. Ну і рибця колись так в путі не було. Попадався, але дуже рідко. А останні роки його стало значно більше. Знову рибець. Ну йду я подивлюсь, чи затоплює патичок. Я вже навіть бачу звідси, що патичок вже в воді.
Та вода чуть-чуть піднімається. Докорм знову. Ось після докорму доступ. Третій карасик. То всі чомусь невеличкі.
Шукаєте відро, відро вже щось так повне. Що, в принципі, що можна сказати, що коли вода піднімається, верхоплавка не клює. Ні одної сьогодні не спіймав. Стосовно прикормки, так, що це підоста? То або кормити так плотно і ловити, що покльовка за покльовку, або вже кормити там, розтягувати в кормі і покльовки тоді будуть вже рідші. Якщо б на цілий день, напевно, йшов, то там десь півтора пачки десь треба було. Одної пачки не вистачило. Хіба там замішати 1 до 3 з глиною. Тоді так, одної пачки би на цілий день вистачило. Оп, о, маленьке. Підоства. Гарна рибка. До речі, хто не ловив, то на вудці вона так, я скажу вам, що впирається досить і досить сильно. Докормлюю ще цей. Це що є. Зараз ще сподіваюся, скільки підоствин спіймаю. Ну, всі підоствини після докорму.
Тихо-тихо відпускаю. О, давай. Зараз влітку чим раніше перейти на риболовлю, тим краще. О, і все гарненьке є. Підуствина. Зараз відчіпаю. Ось яка. Це буде сьогодні остання риба. Ну що, друзі, на сьогодні все. Гарна була риболовля. Достатньо риби спіймав, такі навіть дуже достатньо по кількості. Підуста, рибець, карасики, плотвички, ковблики, а от верхоплавки жодної, <laughs> що цікаво. Та й таке. Посилання на снасті всі буде під відео. Не забувайте підписуватись, коментуйте. І до зустрічі. На пруд цього року ще в планах, звісно, буду ходити. Риба ловиться. Треба ловити.